Доєднаємо експерта до нашого етеру, ще одну гостю. Це буде Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Добрий вечір, пані Наталю. Дякую, що ви доєднуєтесь.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Пані Наталю, ну точно хочемо у вас розпитати про турне Трампа країнами Азії. Зокрема, цікавить зустріч із Сі Цзіньпінем. Буде зустріч е, у Південній Кореї. Уже цього тижня вони там зустрінуться. Що на порядку денному? Чого очікувати від е, цієї е, зустрічі і наскільки вона зараз потрібна на тлі усього, що відбувається між двома великими країнами?
Вона потрібна, звісно, і обом сторонам, тому що, незважаючи на те, що вони дуже серйозно між собою протистояли, і навіть напередодні цієї зустрічі, яка навіть час від часу була під питанням, але тим не менше зустріч відбудеться, і тому це важливо для Китаю, для його економіки, це важливо для Сполучених Штатів Америки і для їхньої економіки. Саме тому сторони намагаються знайти якісь рамки їхнього співіснування, їхньої співпраці. Хоча це не просто, звісно, і конкуренція між двома країнами нікуди не подінеться, і не факт, наприклад, якщо вони закладуть якусь основу для їхньої взаємодії і навіть якийсь, можливо, підпишуть документ, не факт, що через певний час якась сторін не порушить, чи якась сторін не побачить, що інша порушує. Це, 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 звісно, що може бути в нинішніх відносинах між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. Друге, це важливо для всього світу, тому що це дві важливих економіки, з якими взаємопов'язаний весь світ. І якщо раніше, наприклад, в пору їхньої взаємодії чи якоїсь такої, знаєте, прогнозованої конкуренції, більшість малих і середніх держав тієї ж самої Азії, куди, куди поїхав Трамп і робить своє турне, намагалися балансувати свої відносини з кожною з великих сил і брати найкраще з них для своїх економік, безумовно, то зараз для них дуже важка ситуація в разі, якщо доведеться робити вибір. Тому що, нагадаємо, у квітні місяці, коли Дональд Трамп увів тарифи проти практично всього світу, він ставив певну умову багатьом країнам про те, що вони мають вибрати і з, з ким вони будуть співпрацювати. Тобто це, це таке страшне і болюче питання для багатьох країн, тому можливість Китаю та Сполучених Штатів Америки співпрацювати певним чином, вона ще й буде таким позитивним сигналом для інших, що вони можуть принаймні зараз продовжувати балансувати між цими двома силами.
Пані Наталю, правильно я пригадую, що перше листопада – це дедлайн, який Трамп встановив для запровадження додаткових стовідсоткових тарифів до Китаю. Да? Чи може бути зміна дат?
Так. Але судячи з останнього, останніх розмов за результатами зустрічі китайської делегації та делегації Сполучених Штатів Америки в Малайзії на рівні міністра фінансів Бессента та на, на рівні віце-прем'єра, сторони домовилися, напрацювали, тобто основу для того, про що будуть домовлятися Трамп та Сі Цзіньпін. Зокрема, те, що ми чули, наприклад, від американської сторони, вони домовилися про закупівлю сої з Сполучених Штатів Америки. Це важливо, тому що понад п'ятдесят відсотків всієї експортної сої із Сполучених Штатів Америки було зосереджено і спрямовано на китайський ринок, і їхні фермери дуже серйозно постраждали від того, що Китай перестав її купувати у відповідь на певні дії з боку Сполучених Штатів Америки. Наступне, закріплять угоду про TikTok. Ну і от ці тарифи було, ну принаймні між словами ми почули про те, що Сполучені Штати Америки не будуть вводити сто відсотків тарифів, про які було анонсовано, а з іншого боку, і зі свого боку Китай відкладе на рік оте ліцензування щодо магнітів та рідкоземельних металів, про які, про яке ось зайшла мова, і яке було дуже сприйнято серйозно і Сполученими Штатами Америки, ну і іншими союзниками Сполучених Штатів Америки.
Пані Наталію, у нас гість в студії. Ми тут з паном Андрієм також говоримо і про перемовний процес, і про завершення російсько-української війни. Скоріше б уже воно сталося. Пане Андрію, що ви думаєте у контексті зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіня? Які шанси, що вони домовляться про тиск на Росію?
Тут складніше, тому що, ну, це має змінити взагалі всю стратегію Китаю на найближчі там роки два-три, це точно. Ми прекрасно розуміємо, що зараз ситуація на, в Україні Китаю вигідна, тому що в нього є своє стратегічне бачення на Тайвань. І, ну, якщо навіть розпочати, розпочати повноцінне вторгнення, точніше, як вони сказали, знищення сепаратистів, як говорять в Китаї, то, ну, якщо Сполучені Штати Америки, знаєте, я говорю, якщо, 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 якщо Сполучені Штати Америки будуть захищатися, то вигідно отримати два фронти. Тобто розтягнути, зробити розтяжку Сполучених Штатів Америки. І, наприклад, гіпотетично, і для Путіна також є певна вигода в цьому, тому що для того, щоб зберегти своє лице перед своїми рабами, йому відкрити другий фронт вже відверто з країнами НАТО також дуже-дуже вигідно. І, ну, гіпотетично це можливо. Тому я не вірю в повне, в повне, наприклад, повну дружбу між Америкою і Китаєм, тому що поки що стратегічно це не вигідно нікому. Американцям вигідно, Американцям вигідно знищити економічно Китай, тому що їм не потрібен цей конкурент. Вони вже будують конкурента на базі Індії, вже, як вони вважають, тому що і Китай був побудований, до речі, завдяки Сполученим Штатам Америки і завдяки інвестиціям американським. Зараз вони не змогли це втримати, вони надіються, що з Індією буде по-інакшому. От вони зараз створять таку конкуренцію і можна буде легко маніпулювати цими двома великими монстрами. От, а тому поки що, я ж кажу, я не, не бачу великої перспективи, я бачу, тут питання в іншому, наскільки буде відтягнуто оцей конфлікт майбутній між Китаєм і Америкою, і Тайванем. Тобто, коли це буде через рік, через два, через, через десять.
А питання, питання України. От в якому контексті, пані Наталю, долучіться і ви до нашої, в якому контексті воно буде обговорюватися на цій зустрічі? Да? Ну от що Трамп скаже Сі? Допоможи завершити, зупинити Росію, завершити російсько-українську війну? Чи що?
Ми повинні, дивіться, насамперед розуміти, що питання України, російсько-української війни не перше у переліку тем, які будуть обговорювати Китай та е, Сполучені Штати Америки. Тому що в нас багато ЗМІ говорять про те, що це стане чи не якоюсь вирішальною такою зустріччю е, і поставить кінець війні. Я згодна з паном Андрієм про те, що е, далеко ні, тому що протиріч між двома країнами забагато. Їм би вирішити те, про що, чим вони зараз печуться, оці чотири питання і так далі. Що стосується війни, Трамп паралельно говорив про те, що він буде просити Китай, аби він не закуповував енергетичні ресурси у Росії. Є дві речі, він буде просити, обговорювати це з Сі Цзіньпінем. Вочевидь, він буде приводити і свої аргументи і економічного характеру, тому що паралельно він говорив про те, що і Китаю невигідно, і Сі розуміє, що ця війна погана. Ми не знаємо, чи дійсно Сі розуміє, тому що ми бачимо трошки інший Китай на сьогоднішній день, менш прагматичний, ніж звикли про нього думати. Але що стосується, наприклад, навіть тих самих енергоресурсів, то ми бачимо, що у Сполучених Штатів Америки є інструмент тиску, це вторинні санкції. Але чи використає він проти Китаю, чи будуть підніматися такі перемовини, на перемовинах буде підніматися жорстке, жорстке питання, що в разі, якщо ні, то Сполучені Штати Америки застосують ці санкції. Тобто тут чи не вплине це на загальний процес, і чи буде Трамп говорити таким способом із з Сі Цзіньпінем. Тобто, мені здається, що навіть стосовно енергетичних ресурсів закупівлі нафти, то Китай намагається демонструвати, що він незалежний у своєму виборі, у виборі своїх партнерів, і, зокрема, він постійно відстоює свої взаємини з Росією і торгівельні в тому числі. Тому буде важко, наприклад, змусити Китай чи переконати Китай навіть у цьому плані повністю відмовитись від підтримки Росії, тому що є декілька факторів, і тому що Росія важлива для Китаю, і навіть в переговорах США, подальшому тиску, в майбутньому якомусь стратегічному передбаченні, і тому що дешеві ресурси з Росії, особливо зараз, коли багато країн змушені будуть відмовитись від них, важливі для самого Китаю з точки зору їхнього планування тієї ж самої операції щодо Тайваню.
Водночас, пані Наталю, Блумберг пише сьогодні про те, що санкції проти Роснефті і Лукойлу, ну, викликали занепокоєння у нафтовій промисловості Китаю. Чи правда це? І, і ще одне навздогін, так останнє запитання. ЗМІ пишуть, що ця зустріч зараз, ну, не дуже, скажімо, на часі для Сі Цзіньпіня, тому що він нібито не так давно переніс інфаркт, і він не в найкращій зараз своїй формі. Ну і плюс там є історія із його компартією, із засіданням останнім. Ну от наскільки це зараз для Пекіна зручний момент?
Мені здається, що ми маємо чутки про стан здоров'я, про там нібито якісь проблеми у владі. За результатами пленуму Ц К партії Сі Цзіньпін сконцентрував владу у своїх руках і, власне кажучи, немає ніяких сигналів, що він її втрачає. Якби були якісь проблеми, то, звісно, Китай би мав можливість відмовитись від зустрічі, і Сі Цзіньпін не поїхав би на цю зустріч, якби, якби були якісь ознаки чи поганих, погані, поганий стан здоров'я, чи, наприклад, небажання Китаю зустрічатись, я думаю, що ні. Що стосується компаній, то дійсно у нас є якісь окремі такі результати, що нібито окремі нафтопереробні заводи, окремі компанії зараз перестали закуповувати російську нафту, чи, наприклад, змінили тимчасово своїх, свої джерела закупівлі нафти. Але з моєї точки зору, це певна, певним чином реакція і відслідковування ситуації, яким чином буде діяти Трамп. Чи будуть Сполучені Штати Америки накладати вторинні санкції на всіх тих, хто буде купувати російську нафту? Чи, можливо, в процесі перемовин, як я вже сказала, наприклад, політично Китай відстоює закупівлю цієї нафти, або поставить якісь умови, коли Трамп не захоче приймати їх. Тобто є дуже багато факторів, і важливо, щоб Сполучені Штати Америки дійсно довели до кінця оцю, оці, оці погрози, які вони, і не тільки в прийняття санкцій, аби вони реалізували достатнім чином, щоб не було різних способів закуповувати цю нафту або, наприклад, робити якісь виключення для тих чи інших країн.
сто відсотків. Я вам дякую величезне, що ви долучилися до нашої розмови. Наталія Бутирська була з нами на зв'язку, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Дякую вам.